Привіт, дітки! Запрошуємо вас до гри. На екрані будемо з'являтися ми з різними вправами для пальчиків. Уважно дивіться та запам'ятовуйте. Помідор, долонька, цибуля, зайка, капуста, клас, гарбуз, вказівний пальчик, перець, кільце, баклажан, кулак. Готові? Приготуйте дві ручки. Починаємо. Зайка, долонька, клас, вказівний пальчик, кільце, кулак. А тепер спробуйте самостійно. Цибуля, помідор, капуста, гарбуз, перець, баклажан. А тепер спробуйте самостійно. Будьте уважні. Діти, у вас все вийшло. Ви такі уважні. До побачення, до нової зустрічі. Бувайте!